Транспортною блокадою обурені закарпатські перевізники. Сьогодні вони зібралися, аби вирішити, як діяти далі. Закарпаття сьогодні найбільший в Україні регіон по обсягах перевезень. В краї працює тисяча двісті фірм-перевізників. Всі разом мають одинадцять тисяч автомобілів. Наразі майже дві сотні українських вантажівок простоюють в Росії. Їх затримали у відповідь на українську блокаду російських фур. Відтак українські підприємці несуть великі збитки.
Ми робимо основну масу транзиту через Росію серед українських перевізників. Суть проблеми в тому, що стала е, над економікою стала політика. Для чого це було зроблено? Що треба було доказати е, росіянам, що, ну, цим, цим рішенням? Воно якесь таке незрозуміле. Е, вирішення проблеми повинно бути через е, те, що було прийнято в резолюції на, на зборах.
Доба простою в Росії для українських підприємців вартує щонайменше три тисячі гривень. Стоять авто вже п'ять днів. Підприємці кажуть, їх загнали у глухий кут і фактично лишили без роботи.
Зараз думати, як забрати людей, транспорт і понести збитки. Є терміни доставки, які, якщо я не витримаю термін доставки, я піду в суд. Суд український, суд російський, дуже великі різниці. Якщо росіянин тут складе тисячу сімсот гривень штраф, ми адекватно понесемо в тисячу сімсот, мінімум тисячу сімсот євро.
Вирішувати ситуацію в область приїхали представники Асоціації міжнародних перевізників з Києва. Кажуть, найбільша проблема у вчорашній постанові Кабміну. Вже просять уряд відмінити її.
Зараз стоїть питання в тому, яким чином відмінити постанову уряду, яка вчора була прийнята. У нас вчора застало отак врозплох таке рішення <clears throat> уряду. Тому ми зберемо раду, ми збираємо раду на цьому тижні, будемо наробляти всі <clears throat> такі, скажімо, пропозиції для уряду, як вийти з цієї ситуації. Треба не політизувати цю ситуацію, це економіка. Я ще раз повторюю, ми можемо втратити чотири з половиною мільярда гривень, які наші перевізники недополучать.
У результаті перевізники підготували звернення до президента, сподіваються на його підтримку. І ще більше сподіваються, що вже найближчим часом їхні авто і водії зможуть повернутися додому.